19 квітня Треба, щоб ти приступала до святої сповіді, яка є очищенням душі, не рідше, ніж через кожних вісім днів. Я не раджу тримати душі на віддалі від святої сповіді довше, ніж вісім днів. Молитва до Ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої Осередниці ласк. О Небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя, ти є первородною донькою. Вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя. Душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце здатне змилосердитися над людськими нещастями. І яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе. І впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.